В Україні триває війна. Запекла і несправедлива війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І на полі бою, і в тилу ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, у яких білі, втрати поряд із вірою в перемогу. Рік тому історія родини Власенків із Ворзеля вразила українців та весь світ. Після тижня, проведеного у сусідському підвалі, вони вирішили евакуюватися. Спочатку російські військові дали їм дозвіл на виїзд із міста, а потім розстріляли авто, в якому перебувала родина. Жінка отримала чисельні поранення ніг. шістнадцятирічна дівчина закрила собою молодшого брата. В результаті численні кульові поранення та пробиті легені. Як вдалося врятуватися, зберегти родину та в якому стані вони перебувають зараз? Неймовірна історія війни та виживання родини Власенків із Київщини. На цих світлинах щаслива, усміхнена родина Власенків. У дві тисячі чотирнадцятому році завдяки руському міру родина змушена була виїхати з рідного Сімферополя і шукати новий дім. Ним став невеличкий мальовничий Ворзель під Києвом. Тут вони прожили вісім років, але російське вторгнення вдруге отруїло їм життя.
Особисто для мене кожен день з початку війни був не похожий на минулий день. Хоча б один е, крок до порятунку, до спасіння якогось. Тобто кожного, кожного дня треба було щось нове робити.
На третій день повномасштабної війни снаряд упав на заднє подвір'я. Частина будинку була зруйнована. Тиждень родина провела у сусідському підвалі без зв'язку та будь-якого розуміння, що відбувається.
Що мене вразило, це така м, буденність того, що відбувається. Ми з дружиною зайшли в хату нашу, е, і там щось речі збирали, і е, почався обстріл. Полетіли якісь гради, і, е, і я побачив, як е, Таня, дружина моя, так звично впала спочатку в кухні на підлогу, потім е, у дворі, чи, чи вже на вулиці, ну прямо, прямо на асфальт. І це так, це так було буденно, це так було, ну ніби так всі живуть, так і нормально.
Роман розумів, що так не може тривати далі. Родину потрібно рятувати, тож було прийнято рішення евакуюватися. четвертого березня родина вирушила в дорогу, проте не змогла від'їхати далеко. Російські військові почали стріляти по машині.
Було видно все, як кулі пролітають поруч, як б'ється скло, як машина розлітається, потім вона так просаджується, так, як кулі пробивають ноги дружині, коліна доньки, як син кричить. Тобто я це все бачив, але я не бачив людей, які стріляли.
Після перших пострілів Роман зупинив авто. З двору до нього вийшов російський військовий.
Я кажу, ми, ми можемо їхати? Він махнув, хитнув головою, я зрозумів, що да, і я поїхав. І тоді вони почали знову стріляти. І я от, от цього моменту я взагалі не зрозумів, чому.
Від отриманих поранень дружина стікала кров'ю. Донька була непритомна. У шістнадцятирічної Каті були простріляні легені, коліно та зламані чотири ребра. Шанси вижити були мінімальні.
Я кричав, що ну, дайте нам дорогу, дайте нам коридор, дайте нам виїхати. А, а він каже, як же ж ви виїдете? Я кажу, сусід, сусід може, да, якщо ви дозволите під'їхати, він відвезе. Дозволив мені подзвонити, і Влад під'їхав.
Завдяки сміливості та підтримці сусіда Владислава, який не побоявся приїхати до блокпосту, родину вдалося вивезти з окупованого Ворзеля. Далі були жахливі дні та ночі, проведені по лікарнях.
Перша ніч взагалі була дуже страшна. Ми ж приїхали в Ірпенський, Ірпенський госпіталь військовий, і Катю спочатку прооперували, потім її стан різко погіршився. Лікарі втрачали і її, і Таню, і кілька разів це було.
В умовах постійних обстрілів лікарі продовжували оперувати, навіть змогли привезти з Києва необхідну кількість крові. Але, на жаль, під час операції дружині Романа занесли інфекцію, що значно вплинуло на подальше відновлення жінки.
Тому що в, в тому госпіталі, ну, нормальних санітарних умов не було. Це був як польовий госпіталь. Там лікарі, лікарі оперували у верхньому одязі. От, ні світла не було, ні всі, всі ходили там, ну, там це страшне що. От, але треба віддати їм належне, вони, ну, героїчно працювали. І
Нас з Катюшею рятували лікарі, виривали нам кров, діставали нас з того світу два рази. Катя два рази відходила, я два рази відходила. Цей, весь цей час бомбували госпіталь <laughs> Ірпінський. Ніхто, жоден з лікарів не вийшов навіть з операційної. Вони падали поряд з нами, падали на, на, на підлогу, закривали голову руками.
Але потім вставали і продовжували.
За два місяці Роман усе-таки знайшов можливість вивезти родину на подальше лікування. Гелікоптером родину доставили до Німеччини. Невдовзі Катя відновилася, проте Тетяна досі на реабілітації. Жінка прикута до інвалідного візка, вона щосили намагається знову почати ходити. Наразі родина сконцентрована на відновленні здоров'я. Власенки стежать за новинами з України, проте не знають, чи зможуть повернутися додому.
І у Тані, і у Каті існує, ну, страх повертатися, страх побачити ці місця, де розстрілювали.
четверте березня дві тисячі двадцять другого – страшний день для окупованої Київщини. Тоді було розстріляно десятки машин із цивільними. Майже всі, хто був у них, загинули. Те, що родині Власенків вдалося вибратися з того пекла, Роман називає справжнім дивом.
Нас врятувало е, саме те, що нам вдалося на е, людському рівні вирішити наше питання. Я не знаю більше ні одну сім'ю, кого б вони випустили. І, і далі, і в той самий день. Саме от скільки машин розстріляли четвертого, де було написано діти і де не написано діти, стріляли по всіх машинах. Тому я вважаю, що наш, наша ситуація, вона така, ну, в цьому випадку унікальна. Тобто можна сказати, що змінилось сприйняття е, цінностей, того, що важливо, того, що не важливо. І на перше місце стала цінність, е, цінність кожного з нас, цінність життя.
Важко навіть уявити, через що довелося пройти цій родині. Як важко були батькам бачити страждання власних дітей. І біль, не лише фізичний. Страшенний біль від того, що рідний дім знову відібрали окупанти. Але загарбників прогнали з Київщини і незабаром проженуть з усієї України. Тож я вірю, що родина Власенків ще повернеться і до Ворзеля, який став рідним, і до рідного Сімферополя. У перші місяці війни в Харкові було зруйновано більше трьох із половиною тисяч будинків. За даними місцевої влади, з них понад пів тисячі не підлягають відновленню. Росіяни обстрілюють Харків з першого дня повномасштабного вторгнення, але так і не змогли взяти місто під час наступу. сімдесятип'ятирічний японець Фумінорі Цучіко приїхав у Харків на третьому місяці війни, щоб залишитись назавжди.
Фумінорі Цучіко прожив майже все своє життя в Японії. Разом із дружиною виростив двох доньок та трьох онуків. п'ятнадцять років тому чоловік овдовів. Він і гадки не мав, що його життя може докорінно змінитись. Зараз пан Цучіко спілкується з волонтерами і журналістами з усього світу. Для цього йому вистачає базової англійської та електронного перекладача. Коли почалось повномасштабне вторгнення, чоловік перебував у Польщі.
プーチンの侵攻が始 まってワルシャワ セントラル駅 にたくさんの避難民がいた。
Після вторгнення в Україну військ Путіна на центральному вокзалі Варшави було дуже багато біженців. Я чув, що багато біженців було і в харківському метро.
ハリコ フの地下に避難民がたくさんい ると聞いた。
Фумінорі вирішив, що має допомогти, і вирушив до Харкова. Він почав підтримувати людей у метро і сам оселився разом із ними. У соцмережах чоловік писав про війну в Україні і своє повсякденне життя у харківському метро. Люди з Японії стали робити пожертви, щоб підтримати українців і пана Цучіко.
Japan, many, many people support in Ukraine.
Багато людей в Японії підтримують Україну.
私が来 たろくがつ に はいち食しかみ んな食べていなかった。
В червні, коли я приїхав до Харкова, ми з людьми, з якими я мешкав у метро, їли тільки раз на день.
いちにちに食にするように日本から支援 金を 集めて支援。
Ми отримували фінансову допомогу від мешканців Японії, і це дало нам змогу харчуватися вже двічі на день.
Фумінорі прагнув допомагати усім і кожному. Бігав під обстрілами по продукти, готував їжу, допомагав стареньким. Хоча, зізнається, було непросто і емоційно, і фізично.
私たち の 生活はいつも苦しかった。
Життя в метро було важким, повітря не вистачало, діти не могли виходити на вулицю, щоб подихати свіжим повітрям, та мали дефіцит вітамінів.
地下鉄駅構 内は空気 が悪く、外に 出られない子ども たちはビタミンが不足した。
В метро було багато людей старшого віку, у яких високий тиск або захворювання серця.
年寄 りの中には 血圧が高 くなったり、心臓病を患う。
У Фумінорі ставало дедалі більше друзів і однодумців. Вдавалось організовувати закупівлі не лише їжі, а й ліків та необхідних речей. У грудні чоловіка попросили піти з метрополітену, та припиняти допомагати волонтер не збирається.
にがつにじ ゅうろくにちに行政 から出ていくように言われた。
двадцять шостого грудня адміністрація метро сказала мені покинути станцію.
帰 るところがない人 がいっぱ いいるのに 出ていけと言われた。
Сказали піти, навіть попри те, що багатьом людям було нікуди йти. Я склав список тих, в кого не залишилося домівок.
私 はリスト を作った人たちに電話で連 絡 を取って支援を続けることにした。
Я вирішив контактувати з ними і продовжувати їх підтримувати.
いっしゅうか んににかい食料品を、月にいっか い医薬品 を配
Роздача їжі була двічі на тиждень, доставка ліків раз на місяць.
Поговоривши з доньками, Фумінорі вирішив залишитись в Україні. Каже, люди тут дуже добрі і ставляться до нього з повагою і турботою. Він і далі товаришує зі своїми знайомими з метро та найбільше хоче допомогти людям, особливо тим, у яких не залишилось сім'ї.
戦争が終わって からが本 当の戦いが始まると思っています。
Я переконаний, що справжня битва почнеться тоді, коли закінчиться війна.
私 は子どもたちの 教育が 第一だ といつも考えています。
Я завжди вважав, що на першому місці має бути дитяча освіта. Я залишусь в Україні навіть після закінчення війни.
私 は戦争が終わ ってもこ こに残って孤児院 も作りたい。
Я хочу побудувати тут дитячий будинок.
と一緒 に生活を共に して彼らをサポートしたい。
Я хочу жити з дітьми і підтримувати їх. Хочу присвятити цьому своє життя.
そ のことに一生を。
Чоловік продав свій будинок в Японії і оселився на Салтівці, в одному з найбільш постраждалих районів міста.
I'm old years and my life live, no problem, not danger.
Я літня людина, мені недовго залишилось, тому я не боюся проблем і небезпеки. Моє життя спливає, навіть якщо я помру, я ні про що не шкодуватиму.
私の人生はも うおま けみたいなものだ から。いつし I support there.
Моя підтримка тут.
I like Kharkiv.
Мені подобається Харків, подобається Україна.
I like Ukraine. I live in forever.
Я житиму тут завжди.
Thank you so much.
Дякую. Щиро дякую.
Thank you so much. Дякую.
Волонтер – це не професія, це поклик душі, вражаюча відданість своїй місії допомагати людям. Велика вам подяка, пане Фумінорі Цучіко. Війна для нього розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому. Разом із побратимами-азовцями він боронив рідний Маріуполь та кордони Донеччини. Після тривалої паузи двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого добровільно пішов у військкомат. п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка взяли у місцеву тероборону через поважний вік лише з другої спроби. Кандидат у майстри спорту з боротьби, ветеран АТО Ігор Дубик пройшов пекло облоги Маріуполя, важке поранення, полон, в якому він схуднув на сорок кілограмів. Про двісті днів полону, невідомість, облогу Маріуполя та очікування родина Дубиків розповість далі у своїй історії війни.
Вибухи почу-, чутно було з самого ранку, але ми, мабуть, не звертали на, на, на то так уваги, тому що ми завжди жили з тими вибухами. Тим паче ми живемо біля моря, і по морю дуже чутно то все було завжди.
Оксана поїхала на роботу. У транспорті від інших пасажирів дізналася, що почалася війна. Коли подзвонила чоловіку, він уже був біля військкомату.
Його спочатку не брали туди. Він має вже вік п'ятдесят дев'ять років. І в перший день, але він знов пішов, і двадцять шостого йому вже видали зброю. І вони з хлопцями в складі тероборони Маріупольської пішли захищати місто. Його друзі, які були з ним на початку в чотирнадцятому році, захищали місто і країну, навіть за кордоном повернулися, отримали зброю, пішли захищати країну.
Ось такі в нас люди.
Ігор наполягав, щоб дружина з тестем виїхали з міста, проте Оксана стояла на своєму. Хіба вона могла тоді знати, на яке пекло перетвориться їхнє життя?
Вона стояла в дверях, а я через калітку, коли виходив, я озирнувся. І оце тільки, ну, картинка ця, що вона стоїть на, на вході з хати.
Зв'язок із чоловіком обірвався вже на четвертий день. Бомбардування не припинялися. Спочатку розбомбили будинок друзів, де переховувалася Оксана, а потім і їхній власний.
Тоді вони градами обстрілювали так кучно наш район, що ми чудом вижили. І ми просто вибігли після першої такої ракетного бомбіжки тої, ми просто вибігли і побігли, в чому були.
двадцять першого березня Оксана разом з татом пішки вийшли з Маріуполя. На попутках доїхали до Львова. Зв'язку з чоловіком так і не було. Жінка божеволіла.
Я збирала відомості по малесенькі-малесенькі краплиночки, але я не сиділа жодного дня без того, щоб не шукати. Жодного. В мене не було ніяких контактів майже з хлопцями. Перші хлопці вийшли з полону. Через місяць то було, двадцять першого червня, і десь двадцять третього мені зателефонували його друзі, з якими він був в госпіталі в Азовсталі, і розказали все, що знали. Ну, якусь частину міста вони контролювали, тримали від росіян. Це була Таганрогська траса наша, важка дуже така, тому що це сторона східного нашого, звідки вони йшли з самого початку.
Там Ігор отримав перелом та чисельні поранення ноги. Хлопці витягли його з бою та донесли до бункера на заводі «Азовсталь». Звідти він уже потрапив у полон.
двісті днів я був в полоні. Спочатку нас вивели в Оленівку, це під Донецьком, там двадцять кілометрів від Донецька. У Оленівці нас годували дуже погано. Ну. Але я більш-менш не так страждав, як хлопці, бо я був лежачий на той момент. І я хоч їжу міг і висти, вона могла в мене вистягнути, я їх міг, міг пережувати, щоб з'їсти. А хлопці бігали, одна хвилина з'їсти ту черпак їжі, але, але кип'ятку. І там хочеш їж, хочеш не їж. Хвилина.
Туди бігом, назад бігом.
Ігор змінив три місця ув'язнення – Оленівка, Шебекіно та СІЗО у Курську. За двісті днів полону схуднув на сорок кілограмів. Проте навіть попри постійне недоїдання відкладав хліб, щоб пригостити хлопців у камері на свій день народження.
А коли чоловік повернувся, я кажу: Ігор, ти хоч пам'ятав, що в тебе було день народження? Він каже, так. Я говорю, і як ти його там відмічав? Він каже, я збирав хліб, зібрав десять шматків хліба і пригостив хліб хлопців. Людина, в якої сорок два кілограми, не їла хліб для того, щоб пригостити хлопців.
Ігоря обміняли в грудні. За цей час чоловік дуже змінився фізично. Проте всередині, каже Оксана, її чоловік залишився таким самим, чесним, порядним, люблячим чоловіком. Зараз він закінчує лікування та збирається знову на фронт, аби продовжувати боронити Україну та наближати нашу перемогу. Не здаватися, чекати на своїх, працювати на перемогу і думати про щасливе майбутнє. Саме такий план допоможе нам вистояти у цій кривавій і несправедливій війні. Вірити у наші Збройні сили та допомагати. То як може. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.